Сама люксовіша 24 в Україні на 24 сили, 3 циліндра, повний привід, з реверсом, на двохдисковому зчепленні, з компресором, з ресівером. Тонна 570 вага даного апаратика. Регулюється кермо, сідушка з підлокітниками, євронавіска на крюках, рівна підлога, куліса бокова. Ось ресивер, ось така у нас де навісочка, 4 гідровихода, великий задній міст, потужні тяги. Приймаємо замовлення на червень місяць уже. Тобто дзвоните, кажете, куди везти, на кого робити документи, бронюємо і в порядку черги доставляємо. Тому що ці всі розписані під нуль, навіть комусь і не вистачить до кінця травня, а ті, що прийдуть на кінець травня, будемо доставляти в червні вже, бо ми не встигаємо. Саме по 24-кам 244X йде зараз мова і 544 X. Цей апарат коштує 6800 на сьогоднішній день, 50 7900. Ось такий красунчик. Величезний трактор. Без конкуренції на сьогодні.